Добрий день, пані Тетяно. Сьогодні ви були у Вікторії Чабаненко. Будь ласка, ваші враження, які ви можете нам транслювати.
Знаєте, я вам скажу від себе, тому що я в це вірю, тому що я вірю в людей з надздібностями. Я неодноразово чула про Вікторію, та все не було часу, щоб приїхати та щоб мене протестували. Скажу так, ой, в мене мурахи навіть по шкірі. Я проходила обстеження в Аджибадемі, це турецька клініка європейського рівня. Та Вікторії я про це не говорила перед нашим візитом. Тобто вона повністю не знала, що з моїм організмом, да, з моїм здоров'ям. Але я ось знала вже. Та що я хочу сказати головне, ключове, що все, що мені говорили лікарі то з Туреччини, Віка побачила те саме та навіть більше, знайшла проблему мого сну, тому що я думала, що це все неврологія, але це все судини. Тому я знову мурахи по шкірі, тому що, бачите, ми знайшли проблему мого поганого сну, та ми її будемо вирішувати. Також там настанови, за які я вам дуже вдячна за ці настанови, та хочу сказати, знаєте, скептикам, треба вам раз спробувати, як працює Вікторія, та ви більше ніколи не будете скептиками. Тому я дійсно рекомендую від душі, від серця, щоб ви зверталися до Вікторії.
Щиро дякую. Я вам бажаю міцного здоров'я.
Да. <laughs> Дякую вам.
До мирного неба. Мирного неба.
Да, мирного неба.